Попри холод і дощ, у суботу у парку імені Михайла Чекмана відбувся благодійний забіг «Сталевий кордон три нуль». Втретє до участі в ньому долучається хмельничанин Артем Маковський. Каже, як і в попередні роки бігтиме не сам, а з усією сім'єю.
З донькою Тінатін, дружина, син. Ми нас підтримуємо це, цю ініціативу. Я біжу кілометр з дружиною, донька з сином двісті метрів. Спорт – це завжди важливо. Якщо спорт приносить задоволення не тільки особисте тобі, але й ще може допомогти нашим захисникам, то це ще в два рази краще.
Я е, долатиму двісті метрів, минулого разу долала п'ятсот. Мені подобається займатися спортом, я займаюся танцями.
А ось для подружжя Савчуків це дебютний старт. Обрали для себе дистанцію в один кілометр.
Чому долучаюсь? Тому що, в принципі, також представляю Сили оборони, зокрема Державну службу з надзвичайних ситуацій. І я рахую, що в той час, коли ми тут на місці вирішуємо питання безпеки людей, нам легше їх виконувати, коли тримають кордон мужні, сильні чоловіки і жінки, які сьогодні боронять наш край, зокрема наші, це наші прикордонники.
Хочу зробити якийсь маленький хоча б внесок для підтримки Збройних сил України, для сталевого кордону, для всіх тих, які там.
Долучитись до забігу могли і дорослі, і діти. Перші на вибір долали дистанції один або три кілометри, малеча – двісті чи п'ятсот метрів.
Зі стану здоров'я не, не змогла півмарафона подолати, але, надіюсь, в мене є достойна заміна, яка подолає не один марафон.
Загалом забіг об'єднав тисячу чотириста учасників. Участь у ньому брали не лише хмельничани, а й охочі з різних куточків України, як в офлайн, так і в онлайн форматі.
Було зареєстровано біля тисячі трьохсот учасників, але в нас є декілька забігів, так як ми організовуємо це з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії і Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Є ще люди, які паралельно стартують в Національній академії Державної прикордонної служби України, тобто забіг відбувається на декількох локаціях. З інших міст України долучалися люди, Київ, Одеса, я бачив, в реєстраціях також було.
Я сьогодні дякую організаторам за такий забіг і за таку акцію. І хочу все ж таки подякувати нашим захисникам. Вічна пам'ять усім нашим героям.
В рамках старту вдалося зібрати понад півмільйона гривень. За ці кошти вже придбали засіб РЕБ, зарядні станції та інверторний генератор для прикордонників, які боронять нашу країну.
Порахуємо, яка ще сума залишиться, і відповідно будемо докупляти ту допомогу, яка буде потрібна безпосередньо прикордонникам.
Місто Хмельницький дуже гарно підтримує дані забіги. На кожному забігу було більше як півтори тисячі реєстрацій. Усі збори, які ми планували зібрати, ми навіть перевершували. Так що дуже підтримують і всім подобаються такі ініціативи.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.